Починаємо з пісні.
Нет, пожалуйста.
Чому?
Ну хорошо, ладно, господи.
Та давай заспіваємо. Коломийку.
Это же увидит больше 70 человек.
Насправді менше, бо я 16 разів дивлюсь тільки в перший день виходу.
Андрій, які ви знаєте сучасні тренди у просуванні відео на YouTube?
Ніяких взагалі не знаю.
Купляєте собі окремий планшет і набиваєте до 10 переглядів на день.
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way.
Jingle all the way, oh, it's fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey!
Все, привіт, друзі, з Новим роком. Точніше, як там? З наступаючим.
Коли вийде випуск, я не знаю.
Випуск вийде скоро.
А з наступаючим, з новим, з минулим,
Саша, не пари, пожалуйста, кадр.
з прошедшим Новим роком.
Давай заново. Jingle bell, jingle bell. Всім привіт, друзі! Сьогодні Jingle bell, jingle bell, jingle all the way.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, it's fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey!
Друзі, всім привіт! З прийдешнім вас Новим роком вітаємо. Сьогодні, як ви помітили, я не один. Зі мною ще Сашко. Сашко, поздоровайся.
1+1.
Да, поздоровайся.
Реклама не спонсорована. Не проспонсорована.
А що ти зараз прорекламував?
1+1.
Да, це фільм чи телеканал?
Це фільм. 1+1.
Ну, є ж такий фільм «Один плюс один».
Так.
<laughs> Окей. Так, це Сашко Мухін, ви вже його бачили один раз у мене в блозі. Людина, яка займається продажами. І я, людина, яка займається маркетингом. Ми знову з'єдналися, ми вже не будемо битися в грязі, як в минулому випуску, до речі, посилання буде тут в рекомендаціях, подивіться, як ми там билися в грязі. От, сьогодні ми обговоримо новорічні свята.
Сьогодні в желе.
Да, <laughs> сьогодні будемо цілуватися в желе. От. <laughs> Саша, скажи, будь ласка, що для тебе означає новий рік? В плані бізнесу, не треба мені про дім.
А в плані бізнесу, звичайно, це...
Да.
Так, по-перше, це атмосфера, коли люди готові витрачати більше грошей. Проте деякі клієнти, вони готові витрачати більше грошей не на ті продукти, які продаємо ми. Тому, звичайно, з однієї сторони, це час, коли можна напродавати більше, з іншої сторони, це час, коли можна почути набагато більше заперечень від клієнтів, тому що вони або вже витратили бюджети на інші якісь потреби, або планують їх витратити не на вас.
Да, логічно, Саша. От мені, ти розповідав, мені стало цікаво, що роблять люди літом, ті, які продають ялинки.
Я думаю, вони займаються іншим бізнесом, але якщо б вони були розумніші, вони якимось чином оптимізували бізнес-процеси та готувалися для того, щоб підготуватися до новорічного сезону і напродавати більше.
Ну, знаєш, це як Coca-Cola. Вони, в принципі, літній напій, да? Але вони створили собі попит на Новий рік і продають тепер взимку.
Угу.
От продавцям ялинок теж треба щось таке придумати, щоб, типу, щоб літом теж купували ялинки.
Я коли в університеті проходив лекції з маркетингу, один з найцікавіших кейсів, які ми розглядали, були саме з Кока-Колою. Я не знаю, наскільки це правда чи неправда, проте оця асоціація Кока-Коли про те, що Санта Клаус, що він у червоному вбранні, що він асоціюється з оцією рекламою, що свято наближається, з автівками, це був абсолютно геніальний хід, тому що багато з нас, хто не співає Jingle Bells, співає «Свято наближається» і купляє собі Кока-Колу.
Да, свято наближається, свято наближається.
Реклама не спонсорована.
Ну да.
Поки що.
Сьогодні ми навіть прибрали Кока-Колу із кадру, щоб да, не виріс попит дуже сильно на неї, щоб інші бізнеси також виживали. Тоді поговоримо, знаєш, з тобою дуже-дуже серйозно. Я тут підготував кілька запитань. Ми всі розуміємо, що Новий рік – це період, до новорічний період – це період підвищеного попиту на все.
Угу.
Все, що у вас валяється на складі, все, що не продавалося дуже давно, воно в один момент стає потрібним усім. І люди просто гребуть, гребуть і гребуть. Але справа в тому, що в наш складний час треба це все стимулювати, треба якось конкурувати, обирати свою аудиторію і на неї це все просувати, щоб саме у вас купили. А то ж продавців зараз теж немало, при тому, що карантин і так далі. Тому хочеться запитати, Саша, ти як продажник скажи мені, будь ласка, що краще, акції чи знижки?
Я, звичайно, як продажник вважаю, що краще давати більше цінності вашим клієнтам. Тобто, наприклад, якщо ви продаєте якусь послугу, додавати до неї ще якісь бонуси, плюшки, додаткові послуги, які збільшують цінність в очах клієнта, аніж давати знижки. На це є дві причини. По-перше, мета бізнесу – заробляти гроші. І, звичайно, якщо ми даємо знижку, то ми зменшуємо свою маржинальність і таким чином заробляємо менше. Але друга і довгострокова послідовність цих дій, вона приводить до того, що ваші клієнти, вони звикають до того, що є знижки. І якщо ми беремо, наприклад, не компанії, які продають айфони, а саму компанію Apple, я дуже сумніваюся, що вони роблять якісь новорічні знижки для своїх рітейлерів, там офіційних, неофіційних, і все в тому числі.
Угу. Для неофіційних.
<laughs> Для неофіційних, да, знижка, купуєш сірий айфон і в тюрму.
Да.
<laughs> Додаткова цінність. Якщо ви позиціонуєте свій товар як високої якості, як послугу високої якості, то, звичайно, краще вашим клієнтам давати більше цінності, аніж робити так, щоб вони звикали, що вони можуть там десь 200-300 гривень зекономити і таким чином менше витратити свого бюджету. Це буде набагато ефективніше, і ви у довгостроковій перспективі будете заробляти значно більше.
Клас. І я з цим погоджуюся на 100%, а ще з цим погоджуються самі покупці.
Але тільки в новорічні свята. Поясню логіку, все максимально просто. Якщо ми порівняємо два івенти на рік, це Чорна п'ятниця і Новий рік. Вони відбуваються послідовно, один за одним. В чому їх різниця? На Чорну п'ятницю всі шукають знижку. Всі знають, що буде знижка, знижка, мінус 70%.
Угу. Так.
Я взагалі не розумію, як можна зробити 70%.
Це як свято знижок. А як можна зробити, що лише цього року Чорна п'ятниця цілий місяць?
Да, все. Мгм. А, до речі, я про це тобі розкажу, для чого це робиться, бо я відчув на своїй шкірі, для чого це робиться. От, ну ладно. На Чорну п'ятницю всі чекають знижок. А на Новий рік
Чекають свята.
люди чекають, по-перше, що свята, а по-друге, їм треба купити купу подарунків. Братам, сестрам, мамам, папам, тьотям, дядям, бабушкам, дідам і так далі.
Усім.
Усім. І ще й колегам, клієнтам обов'язково, да, букетик якийсь заслать там чи ігрушку.
Клієнтам.
От. І в чому тут відбувається фокус? Що якщо ти продаєш штани, то до цих штанів, якщо ти покладеш ще й підштанники, то це закриває одразу дві цілі.
Угу.
По-перше, подарунок діду, а по-друге, подарунок брату.
А по-третє, можна зробити невеличкий upsell, тобто, наприклад, не продавати її за повну вартість і зробити там комплект, да, штани підштаники за там сумою там, не 3 тисячі гривень, а 2800 гривень.
Да.
І звичайно, якщо ми підібрали продукти або послуги, які сумісні, які доповнюють один одного, звичайно, взимку, якщо ви даруєте або купляєте собі штани, то без підштаників вам буде, ну, дуже холодно.
Абсолютно.
Тому, звичайно, у вас є, можливо, не в голові ще проблема, але вона десь на підсвідомості, що треба буде купити і це. І якщо ви добре знаєте свою цільову аудиторію, ви можете підготувати якісь рекламні кампанії, якісь пропозиції, офери, які таким чином і дадуть більше цінності, якщо я правильно розумію, і закриють більше потреб, і дозволять вам заробити трішки більше, зробити upsell.
Тому якісна порада. Робіть акції 1 плюс 1 дорівнює 3, 2 плюс 1 дорівнює 4 і інші неправильні приклади.
До покупки чогось в подарунок ще оце.
Так, і це на Новий рік працює ідеально. Знижки на Новий рік працюють на порядок гірше. Ну, можете просто повірити нашому досвіду, а можете також почитати там, де ми читали. Класна штука, яку я знайшов з приводу Нового року. Всі завжди все відкладають на останній момент.
Так.
Думають, ой, та це ж тільки ось ще листопад, на що мені ті подарки, на що мені те все. От, або там куплю, куплю, куплю трохи пізніше, коли спадуть черги, піду 31 числа, ще там щось і так далі. Таких варіантів маса. Але в чому нюанс? Подарунки ви купуєте не собі. Ви їх не можете приміряти, ви їх не можете там попробувати, спробувати. Ви не знаєте, підходять вони чи не підходять. Ви їх купуєте комусь іншому, ви їх даруєте. І дуже класна перевага в карточці товара на новорічні свята написати, що період повернення збільшений.
Прикольно.
Так, через те, що ти можеш обміняти не 14 днів, а 21. І таким чином можна купити, там, грубо кажучи, щось 20 грудня, от, не поспішаючи, а вже людина, якій ти подарував, якщо воно не підійшло, вона поверне його пізніше. Або ж для тих, хто відкладає на останній момент, зробити швидку доставку. Не знаю, правда, як ви це будете реалізовувати, тут уже нехай ваші логісти думають, через те, що так, ваші <laughs> ельфи і Олені Рудольфи нехай думають.
Ваші ельфи.
От, але швидка доставка, там буквально 31 числа, це буде вогонь, так що сідайте на велосипед і возіть. Що ти про це думаєш?
Я думаю, що це дуже логічна та цікава стратегія. Якщо ми, не знаю про швидку доставку, проте оцей збільшений термін повернення, він закриває одразу дві проблеми. По-перше, якщо людина не впевнена у тому, що взагалі підійде подарунок, наприклад, якщо ви даруєте парфуми або аромасвічки, тобто якісь ольфакторні подарунки, вони дуже специфічні і ви можете не влучити, якщо ви з людиною не погоджували цей подарунок, якщо ви не для себе купуєте. І, звичайно, можливість повернути, якщо подарунок не підійде, це дуже круто. А по-друге, якщо людині взагалі не потрібен цей подарунок, наприклад, вона вже купила собі парфуми, а ви їй це подарували.
Угу.
Оцей збільшений період повернення, він може спрацювати, як у серіалі «Друзі», коли Рейчел повертала усі подарунки, <laughs> міняла на гроші і купляла те, що їй справді потрібно. І ваш клієнт буде або клієнт, партнер, родич, друг, подруга. Вони люди, яких ви любите, яким ви хочете зробити якусь приємність. Вони будуть вам вдячні за подарунок, проте вони завжди зможуть його повернути і купити собі щось більш потрібне, наприклад, трішки попоїсти.
Так, правильно. Ще один лайфхак, я хочу сказати, в плані маркетингу. В чим ми будемо користуватися у психології наших споживачів? На Новий рік так складається, що люди там дивляться різні фільми, мультики, серіали про новорічні дива, і вони вірять в ці новорічні дива.
Угу.
Ну, прямо більше починають вірити. Дехто там уже навіть не сумнівається, що Святий Миколай приходить і так далі. Тому треба організовувати на новорічні свята багато конкурсів.
Наприклад.
От, наприклад, як ти зробив в Інстаграмі.
А, прикольно.
Да. Розкажіть про мене в сторіс, отримайте методичку. Можете те ж саме зробити. Розкажіть про мене у себе там в Інстаграмі або в Фейсбуці, чи в Тіктоці, чи на Ютубі, отримайте одне, друге, п'яте, десяте і так далі. Люди вірять в дива, погоджуються, зробіть гарну якусь картинку, яку би людям було не западло поширити, так сказати. І все, і діло в шляпі. За це можете дарувати подарунки, давати знижки, якісь бенефіти інші, швидку доставку, там, додаткову печеньку і так далі.
Конкурси – це дуже гарна нагода створити віральний маркетинг, вірусний маркетинг та поширити сарафанне радіо, проте активно на це впливаючи. Тобто не чекаючи, доки всі оцінять, які у вас круті продукти та послуги, і самі комусь про це розкажуть, а ви стимулюєте людей і отримувати цінність, і поширювати ваш бренд та вашу рекламу. Головне правило тут – зробити, щоб оцей конкурс він був соціально адекватним та соціально ціннісним. Тобто, якщо людина, ви просите її поділитися, поширити якоюсь інформацією, вона має розуміти, що ті, хто побачить від мене цю інформацію, їм це буде корисно. Якщо це буде якась фігня, то вони підсвідомо не захочуть цим ділитися. Вони би скористалися там знижкою або подарунок якийсь отримали.
Угу.
Але я розумію, я поширю, але це якісь там погані послуги, поганий продукт, нецікаве щось, і мені не хочеться це робити.
Да, ну можна якось включати голову, там, знаю, багато роблять AR-маски, для прикладу, в Інстаграмі. Да?
Угу.
Там сфоткайся з нашою AR-маскою, от, і от покажи там селфі на касі і отримаєш там якусь чи знижку, чи подарунок, чи щось подібне. Тому, да, треба проявляти фантазію, щоб цей конкурс був якісним і людям, ну, не здавалося, що вони якоюсь фігньою маються.
Більше того, я ось ти сказав, щоб про маски в Інстаграм. Я, наприклад, стикався з кейсом декілька місяців тому. Виходив фільм «Дюна» Дені Вільньова. Мабуть, багато з вас дивилися цей фільм. Якщо ні, раджу передивитися або подивитися в перший раз. І компанія «Планета кіно», це мережа кінотеатрів в Україні, вони, ну, може, хтось з підписників, тут ще є люди, <laughs> вони підготували таку акцію.
Знаю, да. Ну.
По-перше, вони зробили спеціальний попкорн, який підлаштований під внутрішній мем цього фільму, внутрішню інформацію, яку знають лише фанати. А друге, вони створили маску в Інстаграм, яка ваше лице ставить у трейлер фільму на кожного героя. І навіть якщо я за це нічого не отримував, ніяких знижок, ніяких білетів, нічого. Проте це така цікава, атмосферна річ, яка підлаштована під свято для багатьох кінофанів, просто під якусь подію, як Новий рік. І вона настільки цікава, і мені захотілося цим поділитися, що багато людей знімали сторіс та відмічали «Планету кіно». Хоча ми за це нічого не отримували. І те саме ви можете зробити під Новий рік.
Так, відмічайте Новий рік.
Відмічайте Новий рік, зробіть якісь, наприклад, маски для Інстаграму, зробіть якісь там, якщо там зняти кумедну сторіс новорічну, покажіть ваш новорічний стіл з нашим продуктом, з крафтовими джемами, наприклад, так, під сирочки, там, ковбаски.
Да.
І за там усі фотки ми вам там надішлемо якийсь подарунок, так, або просто будемо там конкурси найкрутішим фоткам. Це людям, що зняли це, ми щось подаруємо.
Так, супер. Як думаєш, дивиться нас ще Чоткін чи ні?
Ну, якщо це відео вже висить якийсь час, а зараз 2025 рік, Україна попереду всієї планети, я думаю, точно дивиться.
Угу. Угу. А Безос?
Well, I think if. <laughs> Думаю, ні, але тут лише мовний бар'єр.
А прикинь, взагалі може бути така ситуація, що він там щось скролив, скролив на ютубі, <laughs> нечайно включив, відос виключив, а я навіть і не знаю, що він дивився цей випуск. Що я хотів сказати про великі маркетплейси, що у них працює? Ну, навряд чи нас дивляться зараз генеральні директори великих маркетплейсів або їх маркетологи, да, вони і самі це все знають, але що працює на великих маркетплейсах і великих агрегаторах товарів? Це вішлісти. Це ваші списки покупок, які ви там хотіли би собі щось там купити на Новий рік, туди все складаєте. І я знаю, що колись були модні такі додатки, що такий вішліст створювався на якусь групу або сім'ю, і туди всі могли щось закидувати від себе, типу, що вони хочуть купити.
Угу.
І якщо ви зможете зробити в себе всередині магазину такий функціонал, то це буде дуже класно. Ну, але тут, звичайно, що мінус в тому, що у вас в магазині повинно бути
Асортимент.
абсолютно все. Ну, тобто, у нас в Україні, мабуть, це там тільки розетка може собі таке дозволити.
Я думаю, багато маркетплейсів, навіть якщо, ну, наприклад, онлайн-магазини, які займаються спеціалізованим продажем, наприклад, там фармакологія, електроніка, можливо, якісь дитячі іграшки. Так, якщо у вас там багато дітей або у вас багато знайомих з дітьми, то, звичайно, ви можете це використовувати і також як одна з стратегій, хоча б протестувати, наскільки ефективно це буде працювати.
Що це стукає? Не стукайте!
Кажеш, як учень, який списував.
Да. Саша, от ти зараз, мабуть, їдеш там за кермом. Ні, ти зараз тут стоїш. <laughs> Ну, словом, буває.
Це AR-маска.
Да. Ну, бувають такі ситуації, що... Та що, які ситуації? Про що я розказував? А, да, в тебе є мобільний телефон. І тобі час від часу зараз, в період новорічних свят, приходять імейли від різних компаній, організацій, магазинів і так далі.
О, дуже багато, дуже багато.
Да, дуже багато імейлів. Так от, скажи мені, будь ласка, Саша, що тобі з цих усіх імейлів найбільше подобається? Перше, чекай.
Ух.
Список акцій, просто полотніще отаке.
Так.
Індивідуальні пропозиції. Типа, Саша, ви в нас купляли корм для британського кота, він, да, є, вийшов новий. Третє. Бестселери їх магазину. І четверте, просто поздоровлення і подяка за те, що цей рік ти провів з ними.
Супер. Скажу, що мені працює на рівні, що я хочу купити і що працює у довгостроковій перспективі. Перше, усі магазини, де я колись залишав свій номер телефону, завалили мене смс-ками. Це просто дуже сильно бісить, я вже задовбався їх видаляти. Якщо в імейлі все падає в папку там якісь спеціальні пропозиції, я просто це не передивляюся, то смс-ки я не побачити не можу. І це дуже бісить, дуже нецікаво. Що мене більш тригерить на покупку під час якихось свят. Наприклад, на Чорну п'ятницю мені розетка у Viber прислала, ну, про Viber це окремо, але що вже робити. У Viber прислала приблизно такий рекламний меседж, що на основі того, що ви передивлялися на розетці, ось один з найкращих виборів, і ми лише на нього робимо вам знижку протягом там якогось періоду часу. Я підбирав собі ігровий комп'ютер новий, щоб всі іграшки там йшли, і вони кажуть, ось оця збірка, вона там дуже крута, середньої ціни, ви її довго переглядали, робимо вам знижку 500 гривень, якщо там купите протягом одного тижня. Оце мене зачепило, тому що це те, що я шукав, не купив, і знижка лише на це, і це супер персоналізована пропозиція.
Угу.
Оце мене дуже сильно зачепило. Що стосується довгострокової перспективи, звичайно, я завжди топлю за більш людяний підхід. Люди купляють у людей, і якщо мене компанія просто вітає з Новим роком, без якихось додаткових знижок, без якихось намагань мені щось продати, я це сприймаю як повагу до мене, як повагу до того та подяку за те, що я клієнт. І це працює супер.
Особисто мені в імейлах що подобається? Мені подобаються такі меседжі, які я сам рекомендую своїм клієнтам. Це типу щось, ми дуже вдячні вам за те, що ви були цей період з нами. На весь наступний рік діє промокод ля-ля-ля та поля. І можна брати цей промокод, вставляти його при кожному наступному замовленні, і це все тепле відчуття Нового року буде з клієнтом весь наступний рік. І це заміняє цю дорогу підключення цієї програми лояльності, цих карток, цих незрозумілих всіх штук. Ці активності і так залишаються і в CRM, і в аналітиці, і всюди. Але для клієнта це максимально не напряжно, і він прямо на груді носить той промокод і завжди ним користується.
Стає більш лояльним клієнтом.
Звичайно. Наскільки легше чи важче продавати перед Новим роком?
Я не могу работать в такой атмосфере.
Сережа, а ти не зможеш вирізати потім в After Effects?
<laughs> Можешь зафотошопить потом, пожалуйста? Якщо ми кажемо про продаж у передноворічний сезон, у будь-який період перед святами, то, звичайно, тут ситуація досить двояка. З одного боку, у людей є гроші, які вони готові витрачати, а з іншого, звичайно, багато з них витрачають це не на ваші продукти, не на ваші послуги. І в такому разі ви стикаєтесь з запереченням «давайте вже після свят».
Ну а що робити після свят, ми взнаємо в наступних випусках, любі друзі. Я дуже вдячний Саші, що сьогодні ми з ним провели дуже таку класну, потужну бесіду на нагальні теми. І дуже сподіваюся, що Саша ще хоча б раз до мене прийде, і ми з ним ще поспілкуємося на інші теми. Всі інстаграми Саші ви знайдете посиланнями під цим випуском. Обов'язково підписуйтеся на мій канал, на інстаграми Саші, ставте лайки, пишіть коментарі, підтримуйте український ютуб. І з наступаючим вас, з прийдешнім вас, правильно казати, новим роком.
З прийдешнім новим роком, любі друзі, підписуйтесь на Шараєвський маркетинг, підписуйтесь на мене, пишіть Шараєвський новий рік мені у Директ, і я вам надішлю методичку, як працювати із запереченням. Давайте вже після свят. Все безкоштовно.
Ох і хитрий. Все, всіх вас цілуємо, з Новим роком, всім goodbye.